Отака смакотіща за 15 хвилин. На гарячу сковорідку висипаю дві порізаних цибулинки. До обсмаженої цибулі додаю 300 грам курячого фаршу. Перчу теж по смаку. Додавайте спеції до м'яса, які вам подобаються. М'ясо готове. Два лаваша на такі кусочки сантиметрів, може, по 7. І беру свій фарш. Ложечку десь таку, ось так. Кладу на самий край це м'ясо і завертаю трикутнички. Перший раз, потім перекладаю другий, ну і формую такі трикутнички. Ось такі виходять трикутнички. Трикутнички свої я накрутила, збила два яєчки. Зараз будемо жарити. Сковорідка нагрілася, я вкладаю і обмокую у яєчко. Все, і викладаємо на сковорідку жарити. Так, заложила я свої трикутнички і обжарюю з обох сторін. Так. Викладаю наші трикутнички на тарілочку. Всі. Приймайте смакоту. Ну як вам мої трикутнички з м'ясом? Смакота! Так, давайте будемо куштувати. Дивіться, який. Ну, обичний трикутничок всередині з м'ясом. Зараз я вам покажу. Смакота. Дивіться. М'ясо сочне з цибулькою. От вам бистренький перекус. Так що готуйте, якщо вам подобається. І пишіть мені, як ви ще готуєте.